Так, хожу, брожу, копаю. І от щойно випала п'ятнадцять копійок сорок четвертого і буквально сигнальчик, і випадає п'ятнадцять щитовичків. Так, тридцять другий рік. Такий жвавий сохран. Ну що, далі копаємо? Довго не було ніяких сигналів. І тут он вискочила копієчка. двадцять копійок п'ятдесят сьомого року. Рамочник. Що ж, хожу по, по тому полю. Знов, ну далі. Кажу знов. Є. Щось таке, коротше, незрозуміле, думав копійка. Але то, мабуть, не копійка. Вже, мабуть, десь з півгодини хожу, нічого не було. І от випав кругляшок. Здається, копійка. Але так. Ес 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 ер, але три копійки, здається, убиті в хлам. Чи п'ятерка навіть. <laughs> Поки, коротше, зняв відео в TikTok, то вже копійка підсохла. От, коротше, троячок двадцять восьмого року. Довго вже хожу. Коротше, біля дороги вертався до скутера. Був сигнальчик. І от золото партії. Три копійки.